Ласкаво просимо до знайомства з групою компаній TACTIC чотири PROFY та Love Yourself. Це дві молоді компанії, які швидко розвиваються у різних напрямках. TACTIC чотири PROFY – це виробництво та мережа магазинів тактичного одягу та амуніції. Love Yourself пропонує вам якісний повсякденний одяг та аксесуари, які виготовлені в сучасному стилі, з принтами та вишивкою, власного дизайну, де мода вплітається в традиції. Історія TACTIC чотири PROFY розпочалась в перші дні повномасштабного вторгнення. В той час ми виявили, що нашим захисникам не вистачає якісної та комфортної амуніції. Ми прийняли важливе рішення виробляти усе те, що нагально потрібно нашим захисникам, та розвинути мережу роздрібних магазинів, щоб зробити якісний захист доступним для всіх. Більше ніж за два роки наша мережа зросла до тридцяти трьох магазинів у Харкові, Харківському регіоні, Донецькому регіоні, Дніпровському регіоні, Полтаві, Сумах та Чернігові. Виробництво TACTIC чотири PROFY та Love Yourself – це сучасний високотехнологічний процес. У наших швейних цехах створюється одяг, амуніція та головні убори, сумки, рюкзаки та багато всього іншого. Сучасне устаткування та досвідчені майстри забезпечують високу якість кожного виробу. У нашому виробничому цеху лазерні станки працюють на створення унікальних виробів з гравіюванням по металу та дереву, установка для нанесення методом шовкографії та широкоформатні принтери з ультрафіолетовим друком. Тут створюються принти та малюнки для одягу та тканин, станки для тиснення, плотери та інше обладнання, де народжуються неповторні шеврони та багато різновидів аксесуарів. Технології, які ми використовуємо, дозволяють нам створювати продукцію високої якості з унікальним дизайном. Наша місія – створювати стильні, функціональні речі, які приносять позитив до життя, а також захищають та допомагають. Нам довіряють. Ми пишаємось тим, що співпрацюємо з національними торгівельними мережами, такими як Сільпо, Ашан, Аврора, Епіцентр, Велика Кишеня, Затак, Є таке, Щодня, Бджілка. Долучайтесь до нашої спільноти та станьте частиною нашої історії.